Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Міжнародні фахівці проводять експертизи пошкоджених портів на Одещині, аби за міжнародні інвестиції відновити важливі інфраструктурні об'єкти. Суму збитків ще не визначили, кажуть у військовій адміністрації.
Ще до цих обстрілів портів ми, у нас було дві дискусії. Одна, ми були фактично в порті, один з найбільших портів Європи, Бременхафен, і один, з одним ми онлайн зв'язувалися, це порт Роттердам. І в обидві адміністрації цих двох одних з найбільших портів Європи, вони говорили про те, що вони готові е, сідати з командами наших портів, е, з адміністрацією портів України і пропрацювати е, план розширення, розбудови портів післявоєнного і так далі. Так само вони говорили про те, що у випадку якихось пошкоджень чи е, внаслідок якихось атак вони, вони також готові допомагати. Тому ми зараз е, спільно з Одеською військовою адміністрацією і адміністрацією портів України ми зараз оцінюємо наслідки цих атак і формуємо такий єдиний великий запит, що нам треба для того, щоб швидко відновити ті чи інші об'єкти інфраструктурні. І ми, ми, ми цим запитом будемо ділитися з нашими міжнародними партнерами. В першу чергу ті, які мають експертизу в портовій галузі, тобто Бременхафен та порт Роттердам. І будемо очікувати, що наші партнери допоможуть нам швидко відновитися.
Крім того, на форумі обговорили і задавнений проект побудови мосту через Дунай. Він забезпечить автомобільне сполучення між Україною та Румунією і далі відкриє шлях до Болгарії та Туреччини. Проєктування та побудова, за розрахунками експертів, займе чотири роки, а його вартість становитиме щонайменше двісті двадцять мільйонів доларів. Румунія та Туреччина висловили зацікавленість у співфінансуванні побудови моста, але конкретних домовленостей поки немає.
Ми ж постійно працюємо над логістикою, ми постійно вивчаємо питання щодо наших доріг, щодо укріплення, розширення. Ви знаєте, що ми відпрацьовуємо моменти площадок, де наші вантажівки мають можливість і відпочити, і забезпечити свій, свою стоянку для того, щоб вписуватися в графік своєї роботи, очікувати черги в порти і таке інше. Тому проєктів, проекти є, проекти напрацьовуються. Просто не сьогодні пріоритет – це військові, і багато проєктів ми направлені саме на ну, будівництво і ремонти військових, і шпиталів, і лікарень.
Одеська міська рада перенаправить майже двісті сімдесят мільйонів на допомогу військовим та іншим збройним формуванням. Відповідне рішення прийняли на позачерговій сесії. Також депутати ще на тридцять шість з половиною мільйонів гривень поповнили фонд надання матеріальної допомоги одеситам, чиє житло постраждало від російських атак. Гроші на ці напрямки перерозподілили з інших, менш пріоритетних – це благоустрій, ремонт вулично-дорожньої мережі та інших. Таким чином вдалося акумулювати понад чотириста сімнадцять мільйонів вільних коштів. Працівники Д Б Р затримали інспектора одеської митниці, який замість реагування на порушення вимагав хабарі за безперешкодний ввіз айфонів в Україну. Митник шукав людей, які одночасно намагалися ввести до України невелику партію смартфонів, нібито для родичів. У комплекті вони завозили ще й навушники до них. Але замість застосування санкцій митник брав по сто десять доларів за кожен привезений смартфон. Д Б Р затримало інспектора на гарячому після чергового отримання грошей. Під час обшуків виявлено десятки тисяч доларів, зароблених на поборах. Митнику загрожує до десяти років ув'язнення. Також встановлюють інших причетних осіб. Патрульні розшукали мопедиста, який на пішохідному переході ледь не збив жінку із дитячим візком. Інцидент вдалося зафіксувати одному з водіїв, якого обурила така поведінка на дорозі, і він поширив його в інтернеті. Згодом поліцейські відшукали мопедиста. Порушником виявився шістнадцятирічний громадянин, який не мав права на керування транспортним засобом. Тому він отримав одразу два протоколи за порушення правил дорожнього руху та за кермування без прав. У Білгороді-Дністровському тестують систему автоматичного відкриття бомбосховищ під час тривог. Такі механізми обладнали вже у шістнадцяти укриттях. В найближчих планах встановлення ще двадцяти автоматичних замків із дистанційним керуванням. Замки відкриваються в момент, коли в місті лунає попередження «повітряна тривога». Вийти з укриття також легко. Достатньо натиснути відповідну кнопку. В кожному укритті розміщено детальну інструкцію користування автоматичною системою. Також укриття обладнані датчиками руху, що дає можливість мати інформацію про знаходження людей всередині. Прокуратура повернула територіальній громаді Одеси землі санаторію Горького вартістю сорок вісім мільйонів гривень. Апеляційний суд задовольнив позов та витребував з незаконного володіння шість земельних ділянок загальною площею пів гектара. Ця земля потрапила у приватну власність шахрайським шляхом, вважають у прокуратурі, а сама територія оздоровчого призначення та не могла передаватись у приватну власність. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.